З російського полону повернувся двадцятичотирирічний свесянин Максим Московко, який з лютого по травень дві тисячі двадцять другого року захищав Маріуполь. Військовослужбовець провів у неволі двадцять місяців, розповідає мама Максима Людмила. За словами жінки, про звільнення сина їй повідомили ввечері восьмого лютого. Та з самого ранку у неї було передчуття, що це станеться саме цього дня.
У меня все в середине трепетало очень сильно.
З самого ранку я не могла знайти собі місця, а коли у групі побачила, що сьогодні відбудеться обмін, то почала хвилюватися ще більше.
Я не могла найти себе места, нету силы. И когда увидела в группе, что будет обмен большой, мне еще больше начало.
Було передчуття, що Максим буде серед обміняних.
И, и мне такое чувство, что он будет он там.
О сьомій вечора написали, що обмін вже відбувається, і оприлюднили списки.
Не было в том списке. Потом уже э, постепенно вижу и мой списке.
Коли там побачила ім'я сина, то у мене були неймовірні емоції.
И у меня такие эмоции были. Я сидела, ждала до одиннадцати часов, что ребенок мне позвонит.
Я сиділа і чекала, коли він мені зателефонує, і об одинадцятій вечора почула його голос.
Ну, и когда он мне позвонил, у меня что, такие эмоции были, что я руки и ноги замлели, я не могла даже не разговаривать.
Я не могла навіть розмовляти, і сліз не було, мабуть, я їх всі виплакала, коли чекала. День і ніч плакала.
У меня даже сейчас даже слез нету, потому что я их всех, наверное, выплакала за это время.
У телефонній розмові Максим попросив маму не хвилюватись і повідомив, що відправляється на реабілітацію.
Он мне сказал: мама, я живой, при, привет моя, я на Украине.
Він сказав: «Мамо, я живий, привіт, я вже в Україні». А я йому кажу: «Радість ти моя, сонечко ти моє, я готова тобі руки та ноги цілувати за те, що ти живий.
Я говорю, радость ты моя, солнце мое, я готова тебе руки целовать и ноги, что ты живой, и хочу так обнять тебя, поцеловать.
Я так хочу тебе обійняти і поцілувати».
Батько військового Валерій розповідає, що син ще з дитинства ріс патріотом України. Подорослішавши, він пішов на строкову службу, а потім підписав контракт з Національною гвардією.
Больше, ну как бы, хотя мы ему сколько говорили, что у нас родственники там в России, в Беларуси, не всегда, и вот в Украине у нас намного проще и свободнее, чем когда мы его э, возили, ну, у нас родственники есть в Беларуси, ну, ну так свободно толкали, трогали.
Ми йому розповідали, що у нас родичі в Росії та Білорусі, але для нього в Україні набагато простіше і вільніше. Коли ми його возили до родичів у Білорусь, то там всі були зажаті, боялись щось сказати, а Максим вільно говорив. Його штовхали і питали, як ти можеш таке говорити?
Она его, ему толкает, говорит, как это так?
За кілька днів до повномасштабного вторгнення Максим поїхав на ротацію до Маріуполя, а двадцять четвертого лютого з побратимами став на захист міста, розповідає Людмила.
Это была ротация на три месяца, восьмого февраля. А война началась двадцать четвёртого февраля.
Це була ротація на три місяці з восьмого лютого, а війна почалась двадцять четвертого.
И они, они защищали Мариуполь, и они стояли, говорится, сказали, он мне даже позвонил: мама, я тебя люблю.
Максим з побратимами захищали Маріуполь. І він мені зателефонував і сказав: «Мамо, я буду стояти до останнього, ми будемо захищати нашу Україну. Пробач мені за все, я тебе кохаю».
И я его упрашивала, ты останешься живой, не думай об этом и моли Господа Бога, чтоб ты остался живой, и я буду молиться за тебя.
А я його просила, щоб він залишився живим, і молив Бога про це.
И так оно вышло.
Мати воїна розповідає, що підрозділ сина захищав Маріуполь, доки не надійшов наказ президента.
И он молился, и я
З тих пір зв'язку з Максимом не було.
семнадцатого мая, когда выходили от шестнадцатого по двадцатое мая. И он вышел с Азовстали, и его отвезли в Еленовку.
То він вийшов з Азовсталі сімнадцятого травня. Його відвезли в Оленівку, і у мене з ним зник зв'язок.
И опять у меня прекратилась с ним связь.
Його не було до грудня дві тисячі двадцять другого року.
Ничего нету. Это было до декабря две тысячи двадцатого.
Коли звільнився товариш сина Владислав, він зателефонував і сказав: «Не переживайте, ми на одному ліжку разом спали, і все добре.
Позвонил и сказал, что с ним все хорошо, не переживайте, мы в одной кровати вместе спали, и все хорошо.
Будемо чекати, коли Максим повернеться».
Будем ждать, когда Максим вернется.
Зараз батьки Максима збираються в дорогу, щоб побачитись з сином. Вдома чекає на нього і бабуся. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.